Вітання всім, хто дивиться нас. Вже за традицією телепроєкт «Подружки» збирає вас біля телеекранів.
Ну що ж, сьогодні ми з дівчатками сформували для вас цікаву подорож до країни нових емоцій.
Дівчатка, а хіба ці емоції не причинно-наслідкова дія того, що ми мусимо пережити або вже пережили?
Дівчатка, от ви старші від мене, а значить, мусите знати більше інформації. От як це, коли кордони стираються? Бо я геть не розумію. Усвідомлювати мені це прямо чи шукати підтекст?
Як це, Мартусе, ми зараз тобі покажемо.
Ну що, дівчатка, привіт зі сірого, але дружелюбного Лондону. Всім відомий вислів «London is the capital of Great Britain». Це трішки завуальоване формальне розуміння усього масштабного, яке відбувається у столиці Великої Британії. Британія цікава тим, що тут чимало гарних людей мешкає. А ще щаслива знати, що тут у Лондоні також проводить свої канікули моя колега Софія Ярославська.
Hello everyone, I'm Sonia and I wanted to talk to you a little bit about my holidays. I'm in England at the moment and I go to school here. So what I do on holidays is probably, I not usually go back to Ukraine, but because of coronavirus and quarantine, I can't really go back to Ukraine. So I'm staying at my cousin's house in London right now. We do loads of fun. We like watch films, we chat a lot, cook maybe, bake loads of stuff. Also, I do some of my art for my scholarship for my senior school. That's what I've been doing today. I have my art stuff right there. Also, we go to park. Oh, the most beautiful park I've ever seen, Hyde Park. Especially now in autumn, the leaves are falling down and it's just beautiful. Also, I wanted to show you one of our British traditions. It's pretty well known, but I won't tell you yet. We are going there today at 4 o'clock. That might be a clue, 4 o'clock. What Britons do at 4 o'clock. You might think, maybe you know, maybe you don't. I'm gonna show you. So, I'm ready? And here we go. I'll see you there. Bye bye, guys.
This is one of the famous shopping centers in London called Harrods, and I just And we'll be there.
Ой, дівчат! Дівчатка, я хочу вам дещо розповісти.
Мартусе, то не за етикетом смикати подругу за сорочку. Правила етикету диктують зовсім інші речі.
Гаразд, гаразд, давайте поцікавимося у Алесі, як там з етикетом у Лондоні.
Британці вміють звернути на себе увагу завдяки хорошим манерам. Носять мильничку із собою у сумці, зачиняють двері так, щоб не розвертатися до гостей спиною. А одягом можуть розповісти без слів, хто вони такі.
Ой, як цікаво!
Але я знаю точно, що у британців та українців є дещо спільне. Вони завжди за обійми та побажання успіху, правда ж?
Ой, це я знаю. Коли я була на зустрічі з лідером гурту «Океан Ельзи» Славіком Вакарчуком, то Святослав Вакарчук не лише мені успіхів побажав, але й дав чудові настанови на майбутнє, як дитині.
Це і не дивно. Ми діти України, а Україна наша головна дитина, бо ми її створюємо щодень.
Вітаю, мене звати Марта Олішевська. Я є представницею досить молодого покоління українців та українок.
Досить молодого.
<laughs> Для мене важливо, що буде відбуватися далі, і коли я виросту, у якому середовищі буду жити. Що потрібно саме на вашу думку вже сьогодні зробити саме для того, щоб було краще жити моєму поколінню? Назвіть три головних пункти, будь ласка.
Дякую велике. Це непросте питання. Перша річ, яку треба зробити, треба змінювати те, як наша школа вчить дітей і виховує їх. На мою думку, сьогодні те, що робить українська школа, вона вкладає певну кількість знань в голову людини. В сьогоднішньому світі це не дуже ефективно, тому що якщо ви вмієте читати і писати, то ви можете зайти в інтернет, в Google і побачити будь-яку інформацію, яка вас цікавить, і без того, щоб вчити це на уроках, на яких уроках. На мою думку, треба, щоб школа за час всієї середньої школи могла в дитині знайти і проявити її унікальний талант. Щоб дитина, коли закінчувала 10, 11, 12 років школи, знала, що вона талановита в цьому і в цьому вона краще, ніж інші. Наприклад, я можу бути гарним математиком, а я можу бути гарним юристом, а я можу бути гарним співаком, а я можу стати успішним спортсменом, а я можу бути вчителем, тому що я краще інших працюю з людьми. І якщо школа виконає це, тоді ви, молоде покоління, коли виростете, буде краще підготовленим до життя в конкурентному світі. Друга річ, яку, мені здається, потрібно зробити, це пам'ятати, що дуже швидко змінюється. Ми живемо в такий час, коли взагалі все дуже швидко змінюється, і те, що було важливо і потрібно, і актуально 10 років тому, зараз вже ще через 10 років тому нікому ці навички не будуть потрібні. Найголовніша навичка, яка потрібна молодим людям, це навичка Аналізувати і брати на себе персональну відповідальність. А все менше і менше колективного і все більше і більше персонального буде в житті відбуватися. Тобто ти як доросла людина тобі буде дуже складно орієнтуватися на те, що є в більшості. Тобі прийдеться робити своє рішення, яке не робить ніхто крім тебе. І з кожним роком цього буде все більше і більше. Тому треба виховувати індивідуальності, а не людей, які вміють робити як більшість. На жаль, соцмережі, якими ми всі, і ви особливо так любите користуватись, не працюють в цьому напрямку, тому що вони навпаки виховують бажання сподобатись більшості. Тому треба працювати з цим. Ну а третя річ, яка має робити, це вже має робити не школа, а маєте робити ви самі. Вам потрібно пам'ятати, що чим більше ви попрацюєте зараз на себе, на своє знання, на свій талант, на свою індивідуальність, тим легше вам буде в майбутньому. І вже зараз треба починати готуватись до того, що ніхто крім вас персонально не буде власником вашого щастя. Тому перші два пункти – це моє завдання школі домашнє, а останній – це вам.
Скільки талановитих українців розсіяно світом? Не виключення і танцювальні таланти Прикарпаття.
Хоча як патріотка тішуся з того, що таланти повертаються на батьківщину і саме тут рідною мовою видають чудову збірку поезій.
Ілона Федорко була саме у цій студії і спілкувалася із нашими колежанками про те, що її повернуло на батьківщину і чому вона написала такі вірші.
До речі, дівчаточка, а я теж пишу вірші. Правда, тільки тренуюсь. Руку набиваю, так би мовити. Можливо, колись випущу власну книгу.
От слухаю вас тут на відстані, дівчатка, і розумію, як я скучила за вами. Проте давайте подивимося сюжет.
Ілона Федорко, наша землячка, суперфіналістка відомого телешоу «Танцюють всі».
Вихованиця танцювальної школи Влада Ями сьогодні погодилась поспілкуватися з нашою знімальною групою.
Креативна, молода і мегаталановита Ілона Федорко провела достатньо часу за кордоном, де виступала в одному зі світових шоу.
Сьогодні Ілона презентує збірку поетичних творів під назвою «Хрущ». Ви розповідали, що пік вашої поезії, зібраний протягом 4 років, припав найактивніше на останні два, а більше всього ви працювали під час пандемії. Як це врятувало вас від карантинної депресії?
Так, це справді так. Я почала писати вірші досить рано, ще в початковій школі. Я пам'ятаю, що завжди на уроках, коли в мене була вільна хвилина, я пробувала творити щось нове. Звичайно, танцювати в звичайному класі я не могла, І таке натхнення до мене приходило як поезія, і тому я викладала це на папір. А з хейтом, чесно кажучи, я не стикалася щодо своїх віршів, щодо хореографії також, і в мене з цим ніколи проблем не було. Але якщо б були якісь такі проблеми, я би була рада вислухати якусь конструктивну критику, в принципі, як завжди, і я би зробила, напевно, якісь висновки. А так як я пишу вже давно, то поезії в мене назбиралося досить багато. І часом не вистачало елементарно часу, щоб укомплектувати це все разом і створити таку книгу. От під час пандемії в мене був такий час, тому що я була на карантині, в принципі, як і всі ми. І в мене не було ніякої депресії, я відразу знайшла собі справу. От, власне, цією справою стало формування моєї книги, і мені було навпаки якось більш надихаюче створювати її в цій такій домашній обстановці, і депресії не було точно, чесно.
Наразі складні часи не тільки для танцювальної сфери, а й для всіх галузей в цілому. Як переживаєте складні часи і чи тренуєте зараз молодше покоління?
Я вважаю, що якщо себе внутрішньо налаштувати на те, що ці часи не є складними, а легкими, якщо вірити в те, що все буде гаразд, якщо сприймати все з любов'ю, з добром, то будь-який час він ніколи не буде складним. Я треную дітей, ставлю постановки, тому що це моє натхнення. Іноді я просто гуляю по вулиці, я розумію, я хочу щось поставити. І тому я ніколи не зупиняюся і ніколи не роблю паузу у своїй викладацькій діяльності.
У виданні «Хрущ» вміщено майже 70 віршів та сторінка прози, в яких розкриваються емоції та почуття самої авторки.
Насправді там набагато більше прози, ніж одна сторінка, тому що це все йде в комплексі. Я писала поезію і маленьку, можна сказати, розшифровку до того, що я відчуваю, тому що, мені здається, іноді людям в прозі легше прочитати. Продекламую один із віршів, він такий невеликий, і я думаю, він навіть дещо мотиваційний. Давай знову жити сьогодні і дихати, ніби голодні, щоб навіть найменші деталі не дали тонути в печалі. Я знову не сплю, третя ночі. Цей серпень зав'язує очі, і все, що мене надихало, в теорії сенс свій втрачало. І поки по краплі це літо свій запах і колір змивало, немає про що пожаліти. Хіба лиш про те, що так мало нам бути сьогодні. Цей день святкувати. І я обіцяю завжди пам'ятати.
Довший час ви жили і танцювали у Сполучених Штатах. Чому не залишились там? І за чим сумуєте тут, в Україні?
Так, я є головною героїнею шоу «Селестія» в Лас-Вегасі. І я повернулася в Україну, тому що я не можу сюди не повернутися. Це моя рідна країна, це моя душа. Я завжди сумую за тими людьми, які є тут і які не можуть бути там зі мною.
В Україні я сумую, напевно, за масштабами Америки, тому що це все-таки масштаби.
Мене цікавить ваше танцювальне життя. Складаючи нові композиції, чим керуєтесь?
Я можу сказати, що я живу в атмосфері постійного натхнення. У мене не буває такого, щоб я сиділа і спеціально думала, що мусить відбутися, щоб от зараз в мене вийшла наступна постановка. Такого не буває. Я шукаю натхнення в людях, в природі, в музиці, в відомих хореографічних постановках.
Сьогодні нам пощастило поспілкуватися з чудовою танцівницею, а тепер і поетесою Ілоною Федорко.
На нашу землячку рівняється чимало перспективних та цікавих.
Будь собою, а ми допоможемо тобі розкритися.
Сьогодні ми з вами помандрували на славу. Я багато корисного дізналася від моїх старших приятельок. І зрозуміла, що кожен день потрібно прожити так, щоб не було соромно у душі.
І, звісно, щоб все було за етикетом.
Бо етикет покликаний не створювати нам дискомфорту.
Обіймаємо вас, дорогі, і завжди бажаємо успіху.
Та і як тут без посмішки, коли твоє місто увесь час плаче? Тому посміхайтеся частіше.